Мої вітання, панове. Ви хотіли побачити токарний станок в роботі? Ну, поки що можливості такої, не те, що можливості, поки що не знімаю, тому що є проблемка. Дивіться, в мене є потреба обробляти ось такий вал. Тобто його довжина 900 мм, діаметр чорновий 80 мм. Ну і на кінцях, бачите, такі по суті шийки. Це тут діаметр 30 мм, з іншого боку діаметр 40 мм. В чорнову, по суті, обробляється нормально. Обробляю десь на 500 обертах. Подача 0,15 на міліметр, на оберт приблизно по 4 мм з діаметра. З діаметра. Обробляється без проблем. Но коли діло доходить до чистової обробки, обробляю в чорнову я спочатку один там кінець, потім з переворотом другий кінець обробив, а тоді вже в чистову за одну установку. Коли діло доходить до чистової обробки, то є проблема. Проблема у вигляді дробління. Тобто я майже будь-яким різцем практично заготовки, ну, важко, скажімо так, торкнутися. І вся фішка в тому, дивіться, в чому. Коли я ставлю індикатор на саму піноль, ну, він закріплений відносно станини, щоб зразу вам показати результат. І я починаю за заготовку, скажімо так, її трошки шарпати, то бачите, що там стрілка рухається, ну, якісь, можливо, там на півподілки чи майже <clears throat> на поділку. Але як тільки я переношу індикатор уже на центр, тут, бачите, вже коливання, по суті, в два рази більше, вже тут 2 чи 3 сотки. А як тільки я його перенесу вже на саму заготовку, то там бачите, скільки коливання, аж 6 соток приблизно. Дивіться, сам конус Морзе, там він в задній бабці, він чистенький. Я навіть брав розгортку, легенько пробував, можливо, думаю, якась зазюбринка там чи що там. Ні, не в тому проблема. Сам центр, ну теж ніби все, там якісь там були чуть забоїни, вони ніби затерті, все класно. В центрі підшипники теж заміняв, ставив СКФ. Ну, я навіть не знаю, в чому проблема. Зацентровую, звичайно, цей вал не на станку, зацентровую зроблена така спеціальна приспособа, щоб зацентровка була перпендикулярна торцю. Не перпендикулярна торцю, а щоб зацентровка була паралельна осі. Ну, тобто зажимається скажімо так, за зовнішній діаметр, і там такий виступ є, і така спеціальна дрелька з магнітною основою, тобто виходить, як на мене, доволі непогано. Тобто ось така справа. Можливо, хто знає, чи можливо цей центр він не призначений для таких робіт. Підкажіть, будь ласка.
Все, дякую за увагу. Будьте здорові!